двісті п'ятдесят перший день війни. У Харкові минула ніч пройшла без обстрілів. Щоправда, у вівторок вранці знову були перебої з роботою метрополітену. Через декілька годин рух потягів на всіх гілках метро був відновлений.
На цей час інтервали руху поїздів лініями метрополітену тимчасово складатимуть двадцять хвилин. Також інформуємо, що через нестабільну ситуацію у мережі обленерго можливі тимчасові труднощі з перевезенням пасажирів лініями метрополітену. Просимо з розумінням ставитися до ситуації та просимо вибачення за тимчасові незручності.
Якщо в Харкові минулої ночі було відносно тихо і без обстрілів, то ворожі війська не припиняють гатити по території Харківщини. Так, згідно інформації Генштабу Зе Се У, ворог здійснював обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вільхуватка, Вовчанськ, Гатище, Стрілеча та Ветеринарне, а також з мінометів, ствольної та реактивної артилерії на Куп'янському напрямку. В обласній військовій адміністрації повідомляють про важко поранених.
Протягом доби окупанти обстрілювали із артилерії населені пункти Харківщини, які межують із лінією зіткнення, зокрема Куп'янського та Чугуївського районів. Після двадцять першої години окупанти завдали ударів по Куп'янську, зруйнований житловий будинок, жертв та постраждалих немає. Протягом доби медики госпіталізували жінку п'ятдесяти років, яка постраждала внаслідок обстрілу у Ківшарівці Куп'янського району. Пацієнтка у тяжкому стані.
Згідно інформації рятувальників, минулої доби на Харківщині ворог завдав удару по освітньому закладу.
Протягом доби трапилась одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами у Куп'янському районі області. Горів учбовий заклад на площі пожежі понад п'ятсот квадратних метрів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятсот шістдесят три вибухонебезпечних предмета.
Тим часом робота з розчищення Харківщини від ворожих снарядів та мін не припиняється ні на день. Разом із тим надзвичайники розбирають завали, допомагають критичним службам, силовикам та місцевому населенню у подоланні наслідків війни, що розгорнула Росія проти України. Щодо вчорашніх ворожих атак по території України, коли росіяни випустили більше півсотні високоточних ракет по критичній інфраструктурі, то лише на Харківщині від злочинних дій окупантів вчора без електрики залишилися близько ста сорока тисяч абонентів, повідомили у ХОВА. Деякі населені пункти досі без світла. Леся Копилюк, Дмитро Нгуєн, Станіслав Дейнеко, Харьковские известия.